На хвильку забігла до тебе, Тарасе. Ось твоя свитка, полатана вже.
Ого, як гарно полатана! Яринко, ти вже як дівка шиєш, ріднесенька моя, хоч ти мене не забуваєш.
То давай тобі ще сорочку виперу, зашию.
Не треба, я сам.
Тарасику, а в тебе є малюнки? Покажи.
Ну добре, тільки для тебе, сестричко. Тримай, ось наша хата.
Дуже схожа. Невже це ти сам? А чому на дощечці?
Паперу не було, дяк не дав. Ось розживусь, може, на свитку та фарби.
Коли ж то буде?
Колись буде. Чекаю, поки дяк повернеться. Ось бачиш, і хата прибрана, і води приніс, і пензлі почистив. Якби мені маляр, я б нічого більше не хотів.
То вчись у нього.
А хіба в нього голова за мене болить? Тільки п'є й норовить, щоб мене різками шмагати.
І зараз хай йому грець. Вертайся додому.
А там що?